Вітаю вас! Я для членів Клубу економічної мудрості зробив відео, як же дійсно на економіку Російської Федерації вплинуть санкції проти Московської біржі. Члени клубу мене питали, спонсори питали, я зробив. Да, там, скажімо, немає срача, хайпу, там реальні факти і цифри. Але це для членів клубу. Так що, якщо вас цікавить реальна економіка, там є кнопочка «Спонсорство». Ставайте членами Клубу економічної мудрості, будете знати все, в тому числі про економіку Російської Федерації. А для всіх <laughs> чисто інформаційне відео. Значить, дивіться. Міністерство фінансів України провело переговори із основними, як сказати, власниками наших державних цінних паперів, мається на увазі те, що ви називаєте єврооблігації. Офіційно воно називається по-іншому, але давайте буду називати єврооблігації. І до чого вони домовились? Ну, по-перше, вони домовились, що до 1 серпня 2024 року вони реструктуризують оці єврооблігації. Тобто їх погашати не треба. Є два варіанти. Ну, як ви самі розумієте, перемовини з перемовини, є два варіанти. Перший варіант. Частину боргу, що називається, списати, точніше не списати, а поміняти на деривативи. Пам'ятаєте, ЄРС, деривативи, да. От пропонується такий варіант, що частину взяти, ну, там сперечається 25% або 60%, і поміняти на деривативи. Тобто, іншими словами, частину боргу, ну, як би скажемо, відсрочити, їх погашати не треба, це будуть деривативи. Деривативи ув'яжуть до зростання ВВП України. Якщо зростання буде таке, будемо платити. Якщо ні, не платимо. Ну, як оці деривативи, які зараз є. Да, вони є. Я знаю, час від часу нас там срач піднімають. Ай, Україна, люди добрі. Ви хоч раз їх читали чи дивилися? <laughs> Ні, по їм дійсно платять, але не так багато, як у нас срача. І це один з варіантів. Ну, просто я говорю, що це фактично не взяли реструктуризацію 2015 року і запропонували такий же варіант повторити зараз. Другий варіант, ну, як же один? Один ж мало. Пропонується випустити нові єврооблігації і старі поміняти на нові. Причому нові випустити тривалі до 2040 року. Там, ну, просто там будуть різні. Там будуть 2028, 29, 30, 35 і саме длиннючі 40. Ну, просто подробить. І дійсно, тоді взяти оці, які зараз є облігації, просто поміняти. Ну, звичайно, там буде гра.
Що якщо ти береш оці короткі, це одна ставка, якщо оці друга, якщо ці третя, ну і відповідно так далі. Там в деяких, ну завжди, щоб таке зробити, виходить, з однієї сторони робиться пауза, в якому варіанті. А фактично тоді починають погашати, платити відсотки по цим новим облігаціям з 2027 року. До 2027 року ні. А тоді починають платити. Ну, я говорю, от це така якби варіант, що, дивіться, зараз ми вам не платимо, але ми вам даємо нові, але по ним платимо. Ну, от така заміна. Теж варіанти, теж, ну, скажімо, це практикується. Взагалі на міжнародних ринках така практика існує. І дуже часто існує. Причому були моменти, коли міняли на 49 років, не дивуйтесь. Були навіть на 65. Ви скажете, як? Як? Да? Ну, домовлялись так, що облігації міняють ці на ці облігації, а вони на 65 років. Ну і поміняли, що ж ви думали? То в історії було таких випадків, що ви собі уявити не можете. Поки що на сьогоднішній момент дійсно це якби два варіанти, їх обговорюють. Ну, знаєте, кожен варіант має плюси, мінуси і так далі. Да, це не значить, що, ну скажімо так, Україна все роздає або все проще. Ні. Щось ми втрачаємо, щось ми отримаємо. Ну, якщо все вдало пройдеться, а я думаю, що вдало, ми зекономимо доволі велику суму грошей, щоб не погашати старі облігації і не платити відсотки. Велику суму, ну, якщо порахувати, то майже 12 мільярдів доларів. Це за весь період. Ну, і відсотки і так далі. Да, це, в принципі, добре. Чому, ви скажете, інвестори йдуть на зустріч? Ну, по-перше, війна. Раз. І вони добре розуміють, що в умовах війни взагалі є поняття форс-мажора і є поняття дефолта. Знаєте, дефолт це гірше. Краще хай заплатять потім, ніж взагалі не заплатять. Є дві великі різниці. Крім того, МВФ підтримує. Ну, от зараз, коли перемовини ведуть, то є представники МВФ, ну вони теж свої сторони якби давлять, давлять, давлять. Тому що, ну, бізнес і бізнес, знаєте, ну, є там всі нюанси, тим паче ж війна і так далі. І далі на сьогоднішній момент ведуться ці перемовини, які, ну, що тут позитивно? Це зніме напругу з нашого валютного ринку. Там з бюджету теж, але тут, скажімо так, для бюджету ну, теж добре, погоджуюсь, добре. Але все-таки валютний ринок. Тому що це все, я говорю про єврооблігації. Там погашати, платити відсотки треба в валюті. А у нас їх завжди не вистачає, цієї валюти, господи. Коли її буде вистачати. І тому от, дійсно є такий варіант. І є така, якби, попередня домовленість. Ні, дуже добре, дуже. Ні, по великому рахунку, ну, скажімо так.
Да, торгувати завжди складно. Тим паче, ви ж розумієте, це от фактично виходить так, ви колись дали людині... Ні, от людина вам дала в борг, або ви дали в борг. А тепер треба оцей борг, ну якби на новий термін. Болюче питання. Ой, болюче. <laughs> І ви даєте болюче, і вам дають болюче. Ну, те ж саме тут. Ну, там єдина яка ситуація. У нас більшу частину наших єврооблігацій володіють великі міжнародні фонди. Тому от, чому я говорю, що перемовини, там перемовини ведуть з тими, хто, ну, основний власник. Ну, от вони ж володіють, відповідно, з ними якби спілкуються. У вас в портфелі ми з вами і говоримо. Да, мелоч, ну, є таке правило, що якщо великі власники погоджуються, то маленькі, ну, повинні погодитися. <laughs> Що тобі залишається робити? То якщо ти маленький, то що ж ти хочеш? Будь великий, тоді командувати, бо так ні. Да, це дійсно успіх нашого Міністерства фінансів. Ну, по-перше, те, що перемовини, як би сказати, запустили, що вони успішно йдуть і що фактично на сьогоднішній момент, ну, якби, йде в стадії досягнення згоди. Я говорю, що кожен з цих варіантів, які я вам сказав, він, знаєте, не хочу вас грузити, де краще, де гірше, тому що, да, там кожен варіант має плюси і мінуси, плюси і мінуси. Так не буває, щоб одні плюси або одні мінуси. Але, по великому рахунку, у нас і перший, і другий задовольняє. Теоретично можна зробити взагалі комбіновано. Частину так, частину так. Але це, як правило, не погоджується. Тоді ти треба, ну, якби, розбивати треба, а кому так, кому так. Тому от, частіше всього пропоную давати всім. От всім і все. Ну і варіант такий. Хочеш? На. Не хочеш? Ну, значить, ти нічого не отримаєш. Ну, от такий варіант простий. І от така ситуація. Так що, як бачите, крик, істерика, все пропало, у нас борги. Ой, Боже, мені якось противно слухати, коли всякі дурні, нічого не розбираючись, галіматю таку несуть, розказують ахінею якусь. А другі дурні це повторяють, повторяють, повторяють. Якщо у вас дійсно щось таке цікаве, ну, розумних людей спитайте, наприклад, мене, я вам скажу, що таке реструктуризація, як вона робиться, для чого, який вона дійсно дасть позитивний чи негативний ефект для економіки України. А то понаслухають всяких там дурнів і гавкають всяких дурнів. Реструктуризація покращує ситуацію в економіці України, не погіршує. Зменшує навантаження на валютний ринок, зменшує, а не погіршує. І ніякого відношення немає до тарифів. Тільки дурні можуть таке тявкать, що єврооблігації мають якесь відношення до тарифів. Ох і дурні.
Але, звертаю вашу увагу, не треба бути дурним, треба бути розумною людиною. І слухати мене. Ну і стати членом клубу економічної мудрості. Тоді точно не будете всяку ахінею повторювати. А поки що дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.